Зровно каже, чого ж ти трубки не береш? Я не можу коли.
Ну, так, зайчики залили вже все. Дивіться, які вони в нас молодці. Все красиво, всі довольні, всі сміються. І наступне, я он од'їхала машиною. Сергійка, бо Юра має одігнати ще лачеті сюди.
Це я маю гарбуз.
І будуть вони примірятися, ще робити навісика.
Того, що Свята виплакала.
Зайчики. <laughs>
Виплакала. Я зараз гарбузи геть і заберу.
Гарбузи забереш? Куди?
Открий временку, то ж там картоплі вариться.
А Боже, чого ж ти кричиш?
Ну, а що з двері наглухо?
Ото таке.
Ай-яй-яй, іди, ходи побач, що я кричу, ходи, ходи.
Давай, давай. Світка зараз буде давати всім звіздюлей. Що там, в парі все?
Откривай, заходь.
Так в мене ж галоші грязні.
Заходь, я тобі пробачу, глянь.
Та ну ні, ти що, я ж ходила отам індиків.
Глянь, що робиться. Бач, що робиться? Ти бачиш, що я кричу?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А чого там не відкрите вікно?
Ну, витяжка відкрита, диви, яка стеля мокра. І двері мають бути відкриті,
Ай-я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 й.
а не наглухо закриті.
Ай-яй, Сашка вже зайшла.
Пошли.
Куди? Що будемо робити? Так, Свята сьогодні кричать далі.
Кричай дальше.
Зайчики зараз помиють бетономішалку, затягнуть її. Мийте гарно.
Піду телятам по сіно. Я ж їм принесла, нагодувала, воно знов кричить. Люди милі.
Вони ж постійно голодні.
Боже, Боже.
Постійно, Свята, вони голодні. Все хоче їсти. Але ми сьогодні нічого не готували, бо в нас є ще голубців на дні відра.
Голубці, крильця осталися.
Да, на дні відра. Настя шукала помідори, каже, де помідори?
Які?
Хоч які-небудь, нема ж.
Отдала всі. Всі отдала.
Ой, мене обльопав Юрка.
Отдала всі Оксані. Кришить не хотів ніхто. Салату робить не хотів ніхто.
Юля тут.
Перетирать не хотів ніхто. Я все вчора роздала. І молоко віддала, і сир віддала, все віддала.
Ну, і мені оставила отак от молока.
І все. Ну, хоч на каву хватить.
Будете пальці смоктати тепер.
Казала, спечіть запіканку, не схотіли, я віддала сир.
Не бреши.
Спечіть,
Що ти оце диви на ходу, Боже, люди милі.
перетріть помідори на томат, нам таких не треба.
Це он гарбузи будуть їсти.
Хто?
Оце сьогодні навибираю, оце зараз
Ти
Я жодного не їла, скільки живу.
назбираю. Зараз навибираю гарбуз, навибираю
не бреши.
Ну, може, в дитинстві баба варила, я таке не їм, ти що?
семічок. Навибираю семічок, насушу і на вечерю будуть насіння соняшникове з пивом.
Ой, Боже, таке, оце таке видумує, на ходу мела, люди добрі.
Йдеш зі мною по сіну?
Пішли посі.
Ти показала вже площадку?
Да, я вас похвалила. Ви чули взагалі, що я вас хвалила?
Ні.
Я ж сказала, що ви зайчики молодці. Дуже.
Гарно хвали, так, щоб я аж просльозився.
Дуже, дуже крепкі молодці.
Щоб аж просльозився.
Та ну тебе. Мушка в будці.
Бачила, які в мене очки ось тут?
Так а нащо ти ламаєш очки?
Так не бачу, ще й очках таких.
Каже, так не бачу, що очки поломані.
Ще винограду треба.
То чого ви були, оно, їздили вчора?
Там 150 гривень отаке саме.
Так дешевше в Києві нема. Отакі дешеві.
Я кажу, за 150 гривень, кажу,
Ходи. Що ж вони будуть робити, цей виноград все обірвуть і він все викинуть.
є дешевше.
Треба обірвати це.
Ну, то тра. То що ж робить, як тра?
Що, пустиш, хай по криші росте, попід кришею хай росте.
Що ж робить, як тра?
Я маю в виду виноград треба обірвати, ягоди.
Пішли, Свєта, ось курочка ловка, це твоя чи ні?
Іди.
Та вона ж одна вискочила, друга не вскочила, як придибахи.
Ти вони та йде нести.
Хай йде.
Ходи.
Цей нормальний півень, але він дуже курей дере, бачите? Ти який ти?
Які в нього гострі ці.
Да, ото ж через то в курочок на спинах все обдерте. Він такий бойовий, а той другий ще й б'ється. Отой темніший. Темніший той. Так, мене...
Ходи, не зачіпай їх, бо як будеш, то вони будуть.
Та я ж їм сьогодні виносила листя з цього.
Ну то й вони думають, що ти їм ще раз несе.
Я їм нарвала трохи, бо індичка вискочила, я її заганяла. І де ти береш сіно?
Ну, то там у мене є тюк.
Показуй.
Вон то ж є калина, що ти хочеш?
То вона ж вся пов'яла, Свєта, як ізюм.
То вона ж така має бути.
Ніт.
Точно.
Точно, ну. Оце сінце в тюках.
Накосить нема де.
А по чому ти купляла?
Корову пасти нема де. Оцей тюк 600 гривень.
А, капець. То тут же ж нема де косить сіно, люди добрі. Приходиться куплять.
А того року був 300.
Ну, так а що ж ти в цьому році суша така?
І оце ж таке, не знаю.
І таку Свята хода смика. Оце вам і молочко домашнє, люди добрі. Скільки треба потратити грошей на оце все. Сіно купи, товч купи, бо вона ж не безплатна, зерно. Ну або на пай, якщо там хто міня, чи дає, чи гроші беруть.
А ну дай гачка там. Є?
Боже, це таке страховисько. Світ, там таке важке, ну, боже, воно мене лякає, гарпун такий.
Да. Да.
Диви, диви, що робить.
Називається. Знаєш, як вона називається?
Подожди, як, щас скажеш. Я цю придибаху щас вкину туди, а ну лети назад. Давай, давай. Це ж так літають. Біжу назад до Свєти. <laughs> Кажи, як називається гачок?
Ключка.
Ключка?
Ну, ми кажемо ключка. Ключка. А чого ключка, я не знаю.
Мене зайчики питали, що таке баняки, то я написала в коментарях.
Я не знаю, чого ключка, але ключка.
Понятно.
Вона така, бач? Ну така.
Гостренька, а мені воно як гарпун такий, ото що рибу раніше ловили, стріляли з гарпуна.
Помниш, як ми його ставили в веранді, як війна почалась?
Що москалів колоть? <laughs> Ой, Боже.
Казав, хто то казав? І що ти маєш з ним робити? Кажу, не знаю.
Ой, чучельники, ой, Свєта. Так що, зайчики, оце дивіться, сінце купи корові, щоб молочко було. Те купи, се купи.
Ні, ми зараз трохи ж косимо, просто поки стройка нема коли косимо, вон траву косимо.
Ну, сінце ловке. Я кажу, що питали, що таке баняки. Люди не знають, що таке баняки.
Як же ж то воно ще називається?
Хто?
Баня.
Ну, то ж велика каструля. Великі каструлі – це баняки. То такі здорові каструлі. Це все баняки. Оце Свята тако набрала через спину.
Це теляткам тільки на раз. А так їм треба 3 рази в день. І ще корові стільки треба 3 рази в день.
Свята, тобі не важко таке носить?
Ну, воно зовсім не те.
І Святочка оце отако, бачите, ходить. Тут була в магазині, тут сіно носе. Туди-сюди цілий день Свята мотається. Отако заносе раком боком із прискоком.
Отако раз.
Індюки вже розпушились. Закриваю, щоб не вискочили. І йдемо далі.
А в них, мабуть, нема зерна, да, дивися. Я мушу зразу дати, бо я ж забудусь.
Давай.
Нема що їсти, на.
Що ти маєш розказати, поки я не забула, як вигляджувати індиків, щоб не боліли? З самого малку до великого.
Та Юля, вони мене аж здохли вже кормять.
Я нічого не почула, що ти сказала.
Юля, того року не здохло не одне. А цього року було 17, осталося 5 штук здохло.
Ну,
Здохли.
хоча годувала ти так само.
Так само. Виросли на кормові.
Корм Свята дає. Вона вам.
Зразу давала
Ви бачите, який півень б'є індиків?
корм, спеціальний індичий корм.
От жени його цього рудого.
І вони весь час паслись.
Оце їх оцих двох треба, мабуть, що в холодець. Свята, але ж нема коли. Ти бачиш, який лукавий?
Тож його треба зарубати, нехай не буде.
Ти подиви, який він. Тільки курей дере, вже ж курчат не треба. Чокнутий.
Да й отаке. Все треба, гноянку треба винести попід все треба зробити.
Ну, все ж треба робити. Так. Значить, я почитала Світі коментар тільки що стосовно літньої кухні. Я його постараюся вставити в відео, щоб всі бачили, і Свята на нього відповість, бо я не можу, мені ж нема що одновременно читати і знімати. Кажи, Свята, чого ти не можеш перенести? Коментар такий, чому Свята не може перенести сепаратор, молоко, наприклад, все-все в літню кухню, а в хаті залишити тільки те, що стосується сім'ї. Свята вам зараз розкаже, чому. Бо ви ж не знаєте, що таке літня кухня.
Я не можу переносити мух. Там мухи. У мене тут, якщо одна... Ви бачили в мене в хаті муху? Бачили, бо я ловлю її. Якщо вона є одна, я її мушу зловити.
Це перше, мухи. Далі.
Котел там, з котла іде пиль, дим, чад. Там котел, великий котел, ви бачили? Я палю ним всю хату, там лежать дрова, мусор стоїть біля котла, який я ж весь час виношу, палю, виношу, палю, мусор, дрова, все, ну все. Попел вибираю кожен день. І там живе кіцька, Саша.
Яка какає іногда.
В ванну.
Да, яка лазить, лиже миски.
Я сьогодні виходжу рано, вона мені вже покакала в ванну, я мусила посипати попелом, забрати, помить. А тоді йти доїть корову. Помить руки, пойти доїть корову.
А кицьку ж ми не виженем на двір, ми ж не сволочі.
Да. І Саша лазить по столі. Я навіть не можу нічого ставити, бо вона на столі. На столі.
От через то Світи тут в хаті все.
Скрізь. Саша скрізь. Ще можуть сусідські коти прийти.
От там же ж двері приоткриті.
Двері відкриті.
І як ви там оставите сир і все? Ну як?
Я там стоїть плитка, я там вару свиням картоплі, запарую товчак треба. Я там смалю качки гуси. А щоб мені там готове їсти, то ту плитку треба весь час мить, мить, бо тако. А я там тільки вару їсти свиням і смалю. А я як качку ж треба, як я рубаю кожен тиждень. От ми з бабою Лесею рубали кожен день. І ми їх смалимо, я що буду кожен день стать плитку мить, нема мені що робити. Я маю час, стану помию. А тут в мене, да, в мене посуда може і не помита.
Ну, люди ж, понімаєш, це ж
Ну тут нема мух, тут нема Сашки, тут нема пилі з котла.
Да, тут є тільки газовий котел. А там же ж дров'яний, з якого дійсно.
Настя собі там, Юрка там, я готовлю їсти, з ними балакаю. Я що вже, взагалі баба стара, що я буду там сидіти в врем'янці, все готовить, а вони будуть тут в хаті. То я вже взагалі чокнусь.
Ну, для кого тоді ця хата?
Я ж хочу бути, я ж хочу бути зо всіма. Для кого тоді ця хата? У мене є на дворі туалет. Ну, ми його, правда, маємо перемурувати, але ж у нас є в хаті туалет і ванна в хаті. Там ванна є, ми ж в ній не миємося. Я там мию картоплі зимою. Я там все зимою роблю, там тепло, кстати.
Да, але ж.
Там в врем'янці тепло так, як в хаті, цілу зиму. І там живе Саша, бо їй там хочеться, їй там тепло.
Да, та кицька в нас є ще.
Да.
Тож не виженеш, вона проситься. Куди її?
Да, там все є, там є стінка, я там застелила, бо я хочу ходити боса. То не значить, що там застелено, то там крепко чисто. Там пиль. Там от зараз стоять ящики з яблуками.
А в льох Свята не вносить, бо натягнеться погребом і будуть вонять погребом.
Будуть смердіще, да.
Отак, друзі. Через то отак.
Там помідори стоять. Ще в мене є помідори в ящиках.
Там Свята держа, коли весною Свята держа малолеток там своїх.
Все. Гусята там весною в мене, я ж на них гроші заробляю. Я цього року, то ж не тільки оці мої 100 штук, я продала скільки, багато продала.
Ну,
Я вважаю, що дуже багато.
молодець.
Могло б бути ще більше, але яйця були погані. Гуси чи яйця цього року були погані.
Ну і світла ж не було, виключали світло все время.
Світло виключали. Це ж треба було, якщо інкубатор має бути весь час включений, 4 години нема світла. Це ж істерика. Істерика. Ну, інкубатор може бути без світла 5 годин, але його треба крепко накрити. Це треба було вставати вночі. Світло виключили, Світка вночі встає накрити інкубатора. 4 часа. В 12 виключили, мені треба накрити.
Конечно.
В 4 часа включили, мені треба розкрити, бо як не розкрию, то яйця погорять.
Конечно. Плюс, якщо йти в літню кухню, треба вдіватися. На дворі зима, ти ж не підеш голий.
Да.
А тут наділа воно чистеньку футболку, штани, переганяє молоко.
Там в літній кухні в мене висить вся одежа, я ж виходжу з хати, от зимою. Я там передіваюсь і туди доїть корову. Бо літом же ж не надо, не надо.
Магазин в Свята є. Прийшли в магазин, Свята ж не бреде в тому, в чому корові в хліві була. Переодівається.
Часом побреду, як вже край тра, як хтось прийде і дуже крепко дзвонить.
Ну.
Отаке.
Отаке люди добрі. Це ж, ну, понімаєте, ну, вона ж та літня кухня, це ж не то, що там в ній чотири комнати, прям,
Може, колись, як я буду стара і мені тут буде скучно, то я піду буду там жити з Сашкою, якщо ще Сашка буде жива.
ну да.
І буду там з нею спати.
Не сміши.
Свята.
Ой, Боже.
Ой, та й таке, люди добрі, щоб ви знали, що таке літня кухня.
Я колись.
Он стоїть, от, ось, о, бачите, стоїть оця баняк оцей, оце ось.
Все. Ну, воно ж відкрите, бо воно ж, ну,
Бо це сепаратор. Це оця штучка, це от сепаратора, це куди воно влізе в посудомийку.
треба все.
Оця огроменна бадья. Це теж от сепаратора?
Да, це все.
Ага, оце все, крім оцих кришок, це все от сепаратора.
Я його буду в врем'янці ставити.
Щоб мухи обосрали.
Воно ж буде, його треба все накривати.
А кицька буде лазить і плигать по ньому.
Я оставлю кусок хліба на столі, Сашка його з'їсть.
І виригає. Люди ж не розуміють, що в неї проблеми з психікою.
На дорожку. Ну, то ж не всіх коти блюють, вона не може їсти нічого, вона хоче все.
З'їсть і блює.
От я зварила свині картоплю, вона сидить вже жере. Я рано виходжу набльовано.
Да.
І їй не хочеться ж десь наблювати, навіть на дворі скотіна, на дивані.
Ми їй купляємо, Свята їй постійно купляє корм.
Корм, неї постійно є корм, постійно.
Але вона хоче все. Їсть і ригає потім. Отака Сашка. Щоб ви знали ще за цих котів. Але ж не виженеш і нікуди не дінеш, бо воно твоє, жалієш його.
І вона мишки ловить,
Ловить, вона їх не їсть, просто ловить.
і горобчиків ловить.
Да. Може, трохи й під'їда.
Не їсть, ні, вона зловить і на сходах положить.
Приходить, показує, як цей. Так що отаке, не несіть в хату. А куди його? То що вже, жить на городі, а хата тоді? Для сім'ї, типа для порядків. Ну, тут поки так, а там вже як буде.
Я не маю коли робити порядки. Подороблюю все. От що? Люди роблять порядки, я не маю коли, бо я достроюю, достроюю. Ми мусили ту комору зробити чи як? Ну, бо треба. А тепер маємо робити на дрова, бо теж треба, вони ж не накриті.
А ще тече погреб, якому 100 років.
А льох тече, да. Оце йшли, скільки днів дощ ішов? Я ходила, 2 дні дивилася, і вже перед тим, як кончився дощ, як баба Леся казала, вже тобі там так скоро набіжить.
2 дні.
Кажу до середіка, ходи на побач, скільки в мене картопель. Як ми заходимо, бляха. Я вовремя зайшла. Біжить вже все, вже біжить. Оце на другий день, як ішов дощ.
Понімаєте, воно ж все старе, за ним треба за всім дивитися. Хату обмурували, кришу ще треба робити. Це ж все куча грошей, куча часу. Ще ось тільки що ми сидимо, воно кричить ракетна небезпека.
Да, оце ж я подивилася, так і не поняла, що.
Подивися, що там. Глянь.
Ти мене питаєш. Настя допомагає. Настя прийшла, вона сидить, робить уроки. Настя ціле літо торгувала в магазині.
Ну тут Света, ну це ж дитина, вона ж не должна мішки тягати.
Вона ж теж ходить, хоче щось робити, бо може сказати, що Настя посуду не миє.
Альо. Ні, вона все теж робить, але вона робить те, що може. Це ж дитина ж не в рабстві. Ну що ти там почитала?
Безпілотник якийсь.
Тут?
Баорі.
Ой, це жах, друзі. Так що відповіли вам на ваше запитання, щоб ви знали, в чому причина. Не тому, що не хоче, а тому, що так склалися обставини.
Над нами летить безпілотник. Над нами.
Ой, хай би він вже сказився, Свята, і розвернувся і полетів туди, звідки вилетів, падло горбате.
Безпілотник це шахед чи це якась древність?
Шахед, це шахед.
<clears throat>
Та й таке.
Отаке, да. Сьогодні знайшли дирку, де мишка лазила.
Куди йдеш? Да.
Ти казала?
Ні, я не казала за мишку. Мишка тут десь лазила, прогризла дирку.
Так. Лазила. За морозиловкою в веранді вже не буде лазити.
Да, і ще в нас вже хлопці її утилізували.
Да. Тільки ще дирочку треба.
Зароблять. І ще в нас сьогодні должна приїхати баба Леся. Вроді вже їде, да? Ти не дзвонила, їде вона чи ні?
Да.
Ще Юра має поїхати її забрати на електричку. От. То буде сьогодні баба Леся. І
Я в літню кухню вибралась. Все, я така довольна. Літня кухня, стінка, умивальник, мойка, все, холодильник, все як хочу.
Ну.
Я повиносила туди всю посуду, тут оставила все нове. Це було тоді, як ми зробили. Помниш ще тоді?
Ну і що?
Ну що ж, все їсти там готовим, стіл, круглий, крісла, все, Настя була мала, все. Раз, я приходжу, все, по столі похожено. Це я дивлюся, вже тарілки всі в пилюці, бо ж котел. Там двері відкрила, з вітер здунув, то ж берег. Ти ж бачила, скільки нас пилі?
Ну, люди не представляють, які тут вітри.
Це ж не то, що десь, це ж не то, що десь в лісі, чи десь на березі, чи десь на хуторі хата. На хуторі нема стільки пилі, бо там кругом берег, поле, якщо то поле заросле. А тут пилюка капець. Все, я раз перемила, другий раз перемила, потім плюнула, все забрала до хати і все. Там тільки свиням і корові.
Все. Дякую, Свята, за роз'яснення.
Приходьте ще.
Школярка сьогодні ходила в школу.
То вона мені дала, вона її розділа, розрослася.
Штани широчезні, модні.
А то в мене хтось її забрав, та не вір.
А це до нас прийшов дід, це Свєти і Сергія рідний дядько.
Відео.
<laughs>
А водка не бий лежать. Бетономішалка крутить і все. Воно там саме рівняється.
Угу.